Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі Sharkus, і сьогодні я вам покажу, як ви можете заробляти гроші на своєму інстаграмі, тобто гроші на своєму телефоні. Вам не потрібно буде мати там десять тисяч підписників, чи в загальному там, наприклад, від ста тисяч, щоб нормально заробляти. Звичайно, що ви тут не будете заробляти там тисячу гривень в день і дві тисячі гривень в день, так як зараз заробляють блогери, які мають велику аудиторію. Але якщо ви хочете заробити, наприклад, собі на якийсь інтернет, або на щось, що вам потрібно, наприклад, двісті-триста гривень у місяць, просто маючи свій інстаграм. І, наприклад, якщо у вас є інстаграм, де там є сто тисяч підписників, ну, можливо, там якась розважальна тематика, або якась, або якась тематика, яка у вас є, ви також це можете використовувати і на цьому всьому заробляти. Тому, друзі, якщо ви хочете на цьому заробляти, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Таким чином вам буде приходити сповіщення, ви зможете заробляти на даній схемі перші. А якщо це відео вам сподобається, давайте набираємо п'ятдесят лайків. І знову ж таки я знайду класну програму, де ви зможете заробляти на своєму інстаграмі без ваших вкладень з повного нуля. Ну що ж, друзі, ми переходимо до мого телефону. Як ви бачите, це є запис мого екрану з телефону. І тут нам для початку потрібно загрузити нашу статистику. Ми переходимо загрузити нашу статистику і виконуємо все те, що нам потрібно зробити. Тобто ми робимо скрін нашої статистики, скільки в нас переглядів сторіс і так далі. Програма називається StoriesGram, і ссылку я на неї залишаю в описі і в закріпленому коментарі. Переходьте, реєструйтесь і починайте заробляти, тому що багато хто з вас каже, щоб я залишав ссылки на ось ці програми, які я використовую. Тому також ссылку на цю програму залишаю в описі, переходіть, реєструйтесь і починайте заробляти. Після того ми переходимо до вкладки «Загрузити статистику», і нам тут показує, що нам потрібно зробити, навіть показує, як загрузити статистику, де її знайти і як зробити скріншот. Все тут нам тут показує, тому ніяких проблем з цим немає. Ви загружаєте статистику і далі нам потрібно перейти до вкладки «Офери». Як ви бачите, друзі, на даний момент у мене оферів немає, через те, що я давно вже робив статистику і в загальному заробляв на цій програмі. Зараз я вам покажу, скільки на моєму балансі. Дивіться, після того, як ви загружаєте свою статистику, ось ця програма буде підтягувати вам похожі реклами, які ви будете робити в себе в сторіс. Тобто ви скачуєте ту картинку, яку вам запропонують, далі ви відмічаєте дану сторінку і все. Після того ви це завантажуєте, закидаєте скрін вашого екрану, що ви дійсно зробили в себе в сторіс, і тобто ви не маєте видаляти це протягом двадцяти чотирьох годин, якщо ви видалите, вам за це гроші не заплатять. І так, давайте я знову ж таки перейду на головну сторінку. Як ви бачите, на моєму балансі зараз три рубля і чотири копійки. Бачите, всього підписників у мене дві тисячі сімсот сорок шість. До речі, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм аккаунт, обов'язково переходьте і починайте заробляти гроші в інтернеті на ваших телефонах і в загальному в інтернеті. І так, бачите, що зароблено у мене три рубля. Зараз на даний момент ціна реклами йде аналіз, тобто аналізується, скільки буде коштувати реклама на моєму аккаунті в інстаграмі. Тобто, чим більше у вас підписників, тим більше ви будете тут заробляти. Але ви можете заробляти навіть з тисячу підписників і дві тисячі підписників також тут можна заробляти. Звичайно, що трошки ставка буде менша і ви будете заробляти трошки менше. Але нічого страшного немає. Зараз в цьому відео я також розкажу, як заробляти тут набагато більше.
Дивіться, якщо у вас є два-три аккаунта, а можливо і чотири, ви можете тут додати аккаунт, переходити до вкладки, говорите, як ви називаєтесь, і далі підтверджуєте, що це є дійсно ваш аккаунт. Там потрібно буде в описі написати якусь, якийсь їхній код. Після того ви підтверджуєте, що це є ваша сторінка, і все. У вас вже появляється тут не одна сторінка, а дві, також ви цим збільшуєте свій дохід. Все, друзі, тут більше нічого складного немає. Після того, як ви загрузите статистику, вам тут будуть появлятися різноманітні реклами. Мені в день приходило дві-три реклами, і в загальному в тиждень це буде до двадцяти реклам на вашій сторінці. І ви вже зможете заробити своїх перших сто-двісті гривень, в залежності від вашої кількості підписників. Тому, друзі, якщо вам сподобалось дане відео, якщо ви хочете заробляти на своєму інстаграмі, будь ласка, переходіть, я вже казав, ссылка в описі і в закріпленому коментарі. Ну що ж, друзі, я казав, що розкажу, як заробляти на цьому набагато більше. Дивіться, якщо у вас, наприклад, там двісті підписників чи триста підписників, я залишу в описі ссылку, де ви можете перейти і накрутити своїх підписників. Ви можете накрутити статистику, ви там можете накрутити підписників, перегляди, лайки і так далі. Все це ви можете накрутити. Я всім рекомендую, якщо ви вже будете цим користуватися, накручуйте так, щоб це було більш правдоподібно. Що, наприклад, якщо у вас там є тисячу підписників, або, наприклад, давайте візьмемо десять тисяч підписників, щоб у вас не було там два лайка або три лайка. Якщо ви накручуєте, накручуєте, наприклад, хоча б п'ять тисяч підписників, там тисячу лайків, ну і кількість переглядів також потрібно накрутити, щоб це було якось правдоподібно, і люди, які будуть перевіряти вашу статистику, щоб побачили, що от дійсно на вашій, на вашій сторінці можна робити рекламу і більш дорого оплачувану. У мене в загальному за те, що я просто робив одну сторіс, мені платили, мені платили рубль і два, рубль і три, в загальному ось тако. Звичайно, що це для мене не є аж такий зараз заробіток, але для вас це може бути в місяць досить таки непоганий заробіток, тому що я більше часу трачу на ось ці реклами, чим заробляю. Тому, якщо ви хочете, ви просто не маєте що робити, тобто користуєтесь своїм інстаграмом, сидите, залипаєте і нічого не робите, можете зробити дві-три реклами в день і вже мати свої зароблені перші рублі, і в подальшому також виводити на свої пі ар-гаманці або в загальному якісь інтернет-гаманці, а також потім вже виводити собі на вашу карту. Ну і в подальшому починаєте інвестувати, заробляти набагато більше. Тому, друзі, якщо відео вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Я кожному вдячний, хто підписується, також кожному вдячний, хто ще ділиться цим відео з друзями, ви допомагаєте мені розвивати мій україномовний канал. Всім пока, друзі, до наступного відео.